Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одну учасницю агентурної мережі ФСБ, яку спецслужба викрила на Полтавщині у листопаді 2024 року. Тоді співробітники СБУ затримали двох російських агентів, котрі коригували ворожі атаки по регіону. Зараз затримано їхню спільницю, яка після викриття осередку залягла на дно, а згодом отримала сигнал від кураторки на продовження підривної діяльності.
За матеріалами справи фігуранткою виявилася 21-річна мешканка Кременчука, яка готувала координати для повітряних атак рашистів. Однією з потенційних цілей ворога була адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, агентка встановила навпроти об'єкту приховану відеокамеру з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Також, готуючи авіаудар, окупанти сподівалися обійти українську ППО. Для цього вони доручили зрадниці вирахувати бойові позиції радіолокаційних станцій ЗСУ.
Військові контррозвідники СБУ викрили агентку одразу після її активації, задокументували злочини фігурантки і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських захисників.
Під час обшуків в оселі затримано і вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці ФСБ вже встановлені Службою безпеки. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.